Ну що, привіт! На каналі «Це про їжу». Вітаємо вас. Найпопулярніший ролик, який набрав у мене на каналі, це заклади, в які ви не прийдете. І нарешті зараз ті люди, які мені казали, давай знімай продовження. Настав ваш час і мій час. Ми знімаємо другу частину. Клас. І в нас неймовірно класний гость. Вітайте його.
І так, хто ще не знайомий, знайомтесь. Мій давній друг, товариш Роман Копитко, ведучий, комік, учасник Ліги сміху, актор країни У. І багато-багато фактів ще про нього можу сказати, але в нас замало часу для цього. Но одразу ж видно по Роману, що він любить поїсти, а це дуже важливо для мого блогу.
Здорово, Ромчик, привіт, я буду.
Типа ми тільки що не бачилися, то сюди не йшли.
<laughs> Да. Ну, я думаю, що не треба представляти ті люди, які в Луцьку, та не тільки в Луцьку, і Рому знають багато де.
А й в Ковелі ще теж нормально.
Да, нарешті на цьому каналі буде смішно. Мастодонт гумору, 100 кілограм сміхоти і Рома Копитко.
Да. Це я, до речі, знаєте, мене Саша раніше звав до себе на випуски, тільки він каже, знімешся, це буде про столові. Я такий кажу, це ж не мій уровень. Ну то що зараз люди мене повзнають, будуть фоткатися, я і не поїм, і нічого не зроблю. А коли сказав, що ми будемо знімати генделики, я кажу, да, це мій уровень, сьогодні буде хорошо.
До речі, це правда. Я кажу Ромі, ну, давай в столових знімешся. Він каже, ну, я цей ведучий весіль. Каже, ну як це буде?
Да.
Кажу, а в генделиках знімеш? О, клас, давай.
Там моя цільова аудиторія, буду <laughs> Я сьогодні там маю зустріч з молодятами, так що якраз співпало і те, і те.
<laughs> Так, Рома, ну, типу, можна зразу видно по Ромі, що він любить поїсти, так як і я. І ми сьогодні будемо ходити перевіряти заклади, в які ви, напевно, ніколи не прийдете, але може після цього випуску в якийсь да і завітаєте раді разнообразия свого гастрономічного досуга. Отак я закрутив. Коротше, перший заклад, в який ми прийшли, це заклад називається, увага, Акрополь. Не розумію, <laughs> де логіка, но звучить дуже круто, правда?
Я думаю, ми її знайдемо, як зайдемо всередину.
Да, я хочу їсти. І сьогодні неділя, до речі, а свято, ну в неділю це ж святе випити п'ятдесятку.
Да, ми якраз після церкви йдемо в Акрополь.
Рома тільки раді цього погодився, що ми будемо бухати.
Да. До причастя, егей.
<laughs> Пішли.
<laughs>
Да, що, ми візьмемо медовухи чи простої?
Та лучше простої, щоб ми потім одне й те саме брали.
Добре, добре. Коротше, забув ще сказати, що ми в кожному закладі домовляємося, а в цьому вирішили заходити зразу на бум, не домовлятися. Ми тільки себе знімаємо. Зразу кажу, тільки себе знімаємо.
Добрий день. Да.
<laughs> У нас ми пробуємо їжу різну, ходимо по Луцьку.
І нам якраз радили, щоб до вас зайти тут скуштувати.
Да. І ще хочемо випити.
Але тільки себе будемо.
Да, ми вас не знімаємо. Можна замовити? Давайте нам два біляша і мойву.
А це, а що беремо, хек чи мойву?
Ну, це салака. Ну давай салаку.
Ну, салат. Давай.
Ми зайшли, а типа з ТЦК ми, знаєш. <laughs> Тут всі дуже на великому стрьомі.
119.
Потягнем.
Потягнемо. Будь ласка. Перший заклад, як то кажуть, комом. <laughs> Я типу ж кажу, всегда ми заходимо, домовляємося перед цим. Но це такі заклади, такі дуже специфічні, і що з ними дуже тяжко замовитися. Ми вирішили на обум зайти і, коротше, нам не дозволили там сидіти.
Але там дуже приємна жіночка працює, чесно.
Да.
От, ну, просто.
Не запитали, як її звати. Ну, я думаю, що якось Люба, напевно.
Да. Да, або Галина.
Да.
Таке.
Так, що по ітогу нам вийшло взяти?
Розпаковка.
Розпаковка. Так, біляш з м'ясом, подивись. Секс-секс.
І ще є з капустою.
Сука. Блять, пожалуйста, цей Ентерз'єль, зв'яжіться зі мною, бо це. Ну, і чесно, мало закладів, в яких мені стрьомно їсти, і тут стрьомно, якщо чесно. І саме тим, чим ахуєнно травитися, <laughs> це, що вона казала?
Це салака і хек.
Це салака, риба і хек.
До речі, салака тільки сьогодні ловлена з старя, так що, типа.
Да, о, давай я достану за хвост.
Вона ще жива трошки, але. А ні, вже все. Вона тільки що крутилася, ви не бачили просто.
Каже, жива. Можна віддати дане сервісу цього заведення Акрополь, що в них є мікроволнова піч і мікрохвильова, і нам розгріли рибу. Дякую дуже, хоч за це.
Да, а до речі, можеш зняти, глянь на вікна, що туди дуже легко попасти, але звідти дуже погано, ну, нелегко вийти.
Оце з рішотками.
Да.
Ми, коротше, з тої сторони цього закладу стоїмо.
Да, вони нам вже хотіли давати клікухи якісь, типу там. Рома Сєвєрний, Саша Луцький.
Ну, а насправді ми, коли зайшли, всі люди дуже напряглися.
Да.
Всі дуже напряглися. Коли побачили камеру, вони думали, що ми прийшли повістки давати.
То поділись, Сань.
Так.
Я згадую зразу, я ріс на 40-му, і я починав так само випивати.
А як це називається? Мерзавчик, да? Оця хуйня називається?
Да.
Біляш.
Угу.
Виглядає він, звісно, дуже. Ну, такий фастфуд.
А ти казав, скільки ми заплатили за це все?
Ні, заплатили ми 119 гривень.
В долари переводите, чи ви там самі?
<laughs> Розберетесь. Я кажу, Ромчика не зря взяли, бля, сьогодні буде каламбурщина.
А, ти прям.
<laughs>
Ну. А це ж я не випив.
Ну все, давайте.
<laughs> Зараз 5, 4, 3.
Я надеюсь, що единственный водка це нейтралізує все, що там.
А я хочу випити за зустріч в цьому прекрасному дворі.
Да.
Тому що де як не тут ми з Олександром можемо пересіктись.
З весною.
А до речі, я снідав не про хлібі.
А я млинці їв з згущенкою.
Сьогодні.
Ну, насправді, не все так страшно. Попав хрящик мені.
Да, мені теж.
Тобі теж.
Ну,
Рекомендую. Ахуєнно.
тако закусить, душевно почувствувати і піти далі, пробувати.
Ну, почувствовать себя человеком, да. Ага, ну ми це даємо, насправді.
Ну, це ми з собою забираємо, типу.
Да.
Найда, найда.
Знаю. Може, найде і нема, бо з неї зроблений цей біляш.
Така собака була. Так що давай з рибки, давай салаку.
Ну, давай з рибки. Давай. Треба було одну брати, реально.
Давай тобі буду давати жира, блядь.
Давай. З рук покормиш мене.
Давай.
Ну, запах. Привіт, рибазі, кстати.
Ну, нагріта вона, типа, може бути.
Це можна їсти. Насправді це можна їсти. Да.
Да.
Нормально.
Можна, можна.
Угу. Ну да. <laughs> Так, ну і хек у нас залишився ще. Я приду.
А біля шиші є з капусти.
А, точно. То давай, може, по біляшу ще.
Хек.
Чи хека давай.
То давай я вже взяв в руки, замазав там.
Давай. Так, хек, ну, це така риба, яку тяжко спортити, насправді. Це просто.
Але може це вдасться Акрополю.
Ну.
Ніхуя.
Не вдалося. Нормальна риба, як риба, насправді.
Да.
Хек тяжко спортити, і, типу, їм це не вдалося. Але, типу, тримай.
Дякую. Ну, капусти має бути менше.
Ну, да. Хуєта.
Ну, типа, щось там трошки є капусти.
Ну, реально, ну, да, мівіну, наверное, дають.
Більше якогось там приправи чи що це там дають сюди. Що-що?
Оця приправа мівіна, знаєш?
Не.
Оця, типу, універсальна.
Така, чим побагаче.
Угу. Коротше, єдиний плюс чого, що ми це зробили, ми покормимо собак. Це добре діло.
Да, і це знаходиться цей заклад в центрі біля стадіона.
Авангард, Акрополь. Хто бажає почувствувати трошки себе людиною, вернутися, це, ну, не про хліб, звісно, майже на одному <laughs> рівні.
Да, за якість.
Давай. Я думаю, що тут багато не треба говорити. Нас не пустили, це вже плюс.
Це вже мінус.
<laughs> Да. Що по їжі? Да? Ну, це я думаю, що типа класична їжа в таких закладах. Біляш не, риба може бути, водка хорошо.
Але, до речі, ми заходили, там було нормально людей, мужиків сиділо, да, так що.
Ну так, кстати, це популярне місце.
Да, так що це майте на увазі, що можна.
Так що, ну, не дай Бог, як може когось обідав цей і зацепив його любимий заклад, вибачте, будь ласка. Це я не про хліб. <laughs> Все, пока.
Так, ну наступний заклад, куди я завжди проходив тут, коли кудись їхав, бачив цей заклад і хотів, блядь, зайти спробувати. Називається він «Котлетна» на автостанції.
А я коли нікуди не їхав, я завжди сюди приходив, я тут навіть день народження колись відмічав. Вгадайте, де я спиздів? Гей, <laughs> ідем.
Так. Я надіюсь, що в них буде детська комната. Ну, це дуже важливо. Що називається котлетна, то давайте нам котлету одну, але можна на дві порізати її.
Яку?
Оцю, рублена.
Роблено.
Так.
А що то ви знімаєте?
А це ми себе знімаємо.
Це ми себе, це ми себе, це ми себе.
Не переживайте.
Ви не попадете в кадр.
Да.
Дайте ще биточок один по-київськи.
Будь ласка. Та мені нравиться, тут все так якось гармонійно виглядає, знаєш, типа.
Ми це навіть не залишили на чай.
Та, а як вас звати?
Тамара. Не все ще не
Ой, Тамара.
О, Тамара, супер.
взяла.
І не взяла чай ще.
Не жінка, а золото. Так.
Да, Тамара вообще бомба. Короче.
До речі, скільки ми заплатили? Ми заплатили 143 гривні.
40. 143 гривні за весь цей шикарний стіл.
Так, трошки дорогше, але і ми зараз не на вулиці. Надіюсь, нас ніхто не вижене.
Коротше, що я хочу сказати, залежить від атмосфери, розумієте? От ми були в...
А що ви робите?
А на що мені лишні гроші?
А це вам на чай.
Не треба, я не п'ю.
<laughs> Ну просто Тамара... Треба цвіти купити Тамарі.
На 27 гривень.
Ну, ось. Коротше, що я хочу сказати, що дуже залежно від атмосфери. От ми були в першому закладі, там все нагнітало, блядь, і людина з бусом. Ну.
Да.
<laughs> Коротше, а зараз ми знаходимося на автостанції котлетна. Я завжди, ну, дивився на це і хотів сюди зайти спробувати. Коротше, ну мені подобається. Люди, це такі, знаєш, бистро щось перехопити, випити і в дорогу собі таким.
Це місце, з якого все починається в людей. От живе людина десь там в селі, приїжджає покоряти Луцьк.
Місто сили.
І тут в неї починається її дорога життя.
Да, да.
Тут вона її деколи і закінчує.
<laughs> Да, там, де почалось, там і закінчилось.
Тому випиваємо за перспективу, успіх на три.
На 3, да? Да, бо той раз ми за Акрополь 2 випили.
І за Женю Черняка, за спікера, коуча, бізнесмена, мільярдера.
Так, дякую.
Дякую, що ти навчив мене всього.
Коротше.
Я завжди, коли відвідую заклади даного рівня, а це буває нерідко,
Я може Ти говори, я думаю.
не часто, не часто. Я завжди люблю брати томатний сік. Томатний сік – це така атмосфера, гармонія, що ти от саме якраз водочку з томатним соком, це от ця така душевність. Дуже часто, коли ми колись їздили з хлопцями по КВНах, Ліга сміху, Гроші були на різні заклади, але ми завжди вибирали отакі душевні місця, навіть на вокзалі, на ЖД вокзалі, чи десь шукали, щоб отако посидіти душевно, душевно поїсти, попити. І зараз будемо куштувати ці неймовірні страви.
Рома трошки перехопив цей канал. Так, я взяв вилочки.
Да. У мене сьогодні гість Олександр Ясенчук.
Да, добрий вечір.
Що починаємо?
Я думаю, биточок.
Давай.
Дуже сексуально виглядає він. Биточок дуже тонко відбитий. Це, до речі, я думаю, що свиний.
У нас різне почуття сексу. <laughs> Голуб, княгиня Ольга нам передає привіт.
Це нормально.
Брат. Діма, Діма, Гнатюк, на, іди сюди.
На. Знімай. Диви.
У нас батл голубів. Один мій, один Санін.
Версус. По біточку. Просто в клярі з яйцем, смажена, відбита дуже тонко свинина. Це смачно. Насправді це можна їсти, правда?
Да, це набагато смачніше, ніж біляш, блядь.
Ну, коротше, ми не будемо, ми сьогодні, розуміємо, цілий випуск будемо сравнювати, блядь,
Ну.
з Акрополем.
Незрівнянне. Зрівнювати незрівнянне.
Давай, так як заклад називається котлетна, спробуємо котлетку.
Да.
Котлети прям ніжні.
Котлетка по-волинськи.
Но.
Дивіться, якщо вам цей випуск не зайде, ми купимо білети на цій же автостанції <laughs> і уїдемо в Ківерці.
Мені кажеться, ой. Такі класичні.
Дивись, ти типа, як там.
Так.
Як ти там кажеш всім, що ти там поваром робив, що ти там можеш зрівнювати по смакам.
Да.
Мені або вкусно, або не вкусно.
Ну, це вкусно.
Да, отако на закусочку на вокзалі саме то.
Це класичні такі столовки котлети. Тобто, типу, хто в школі.
Все.
Зараз.
А ні, не наша, не наша. Так, отако на закусочку саме то.
Ну, певно, в школі такі були. От в школі, оце такі школьні котлети, вони.
Да. А ти з якого класу почав їсти друге?
З першого.
Бля.
А, типу, прям в школі?
Ну да, типу, коли ти вже сам міг вибрати, чи ти з'їдав там піцу.
А, десь з третього.
З третього?
Да, десь з третього. Давали деньги в школу, і ти, типа, це.
Я десь почав, мабуть, не стіснятись з восьмого класу їсти, всяка там піца, там школьна піца і так далі.
А чо стіснявся?
Ну, не знаю, це гречку позорно вперше, бля.
А, я такого не їв ніколи. Я, типа, їв тільки піцу, пирожки і всяку таку штуку, типа. Да. За любов.
За кохання, за жінок, за Тамару.
Наступаючим 8 березня, дівчата.
Бачите, що я до третього тосту більше підготовився, бо томатний сік і червоний колір.
<laughs> Любов. Ну, це котлета в тісті. Я в дитинстві обожнював котлету в тісті. Це теж такий школьний фастфуд, можна сказати, правда?
Мені прикольніше, ніж та попередня.
Угу. Таке сочно, правда?
Така вона більш. Угу.
Ну, це смачно.
Так, щоб животик не болів. Або наоборот.
<laughs> Ну, це насправді таке повертає в дитинство, правда?
Гляни. Пишіть в коментарях, на вашу думку, в кого буде завтра боліть живіт. Або навпаки, хто стане качком і піде в зал.
Ну, коротше, що можна сказати?
Я навіть доїм.
Да, дивись, це показатель.
Дорогі підписники, це за вас.
Я тепер, як попробував, якщо буду кудись їхати, бля, буду заскакувати перед дорогою. Випити перед дорогою 50, ребята.
<laughs> Навіть якщо Саня буде їхати на Блаблакарі в Рівне, сідати на Рівненський, він все одно заїде сюди.
Да. Я просто. Я на ЖД на цьому, на поїзді буду їхати, сюди заскакувати.
Так, нагадую, 143 гривні, долари переведете, ви помните, так що
Котлетна на автостанції номер 1.
рекомендаціон.
Тамарі окремо дякую. Класна, позитивна жіночка, дивись. Вона дуже переживала, на що ми знімаємо це. Все, поїхали далі.
Щасливе майбутнє.
То що, ми продовжуємо вивчати легендарні, можна так сказати, заклади міста. Ми були вже на автостанції, а зараз ми на старому ринку є заклад, який називається Верес.
Верес Рівне.
Називається <laughs> інтеграція. Бар Верес. Давайте спробуємо і побачимо, що там відбувається.
Да, але напевно ми замовимо, і ви вже далі. Зараз буде склейка, і ми типу зразу на вулиці.
Да, щоб без скандалів, добре?
Да.
Я, звісно, розумію, що ви любите скандали, але да.
Але.
Ми можемо в кінці з Ромою просто попіздитися.
Та, о, пишіть в коментарі, хто в кого відпіздив.
<laughs> Да. Коротше, ми зразу зайшли, замовили і сіли, того що щоб не нагнітати всю цю ситуацію і нормально відзняти. Це перший заклад, в якому ми сьогодні були, де такий асортимент їжі. Дивіться, деруни з сметаною, чебурек з м'ясом, страву, яку я не їв, мабуть, з класу з другого, мозги.
Може, станемо розумніші після цього?
Да. <laughs> І як тільки ми зайшли, Рома побачив це і кричить: "Мені печінку". Прямо каже: "Я хочу печінку", і піздець.
А ти знаєш, що взагалі печінка звідки пішла? От цей, ну, коротше, колись князь Любарт, він був в Луцьку і ходив якраз пішов, і Волині грала.
Так.
І там Кварцяний це бігав, там це кричав. І типу він прийшов в гендель після того, бо Волинь проіграли, і каже, мені це вже Волинь, блядь, в печінках сидить. І оце почалась цього печінка по-волинськи.
А, це печінка по-волинськи?
Да.
Поняли? Да. Я тільки що задумався, нахуй ми Рому взяли вообще в цей випуск. <laughs> Що, почнемо з мозгів? Ну, чесно, це дуже сомнительно.
Ну, давай.
Я просто побачив, що це мозги. Напишіть в коментарях, хто останній раз їв мозги.
Нормально?
Дуже багато кляру.
Ну, не фелічита, блядь, но.
Ну, це оператору віддамо.
Ну.
Коль. Не, ну, що сказати, просто.
Така якась жирна їжа. Що ж таке?
Да, вона похожа на якусь рибу, не?
Щось жир якийсь, це ж, яка риба?
Ну. Якусь таке, коротше.
Ага, пизданув, ага.
Ага. Не, не.
На рибу похоже, ребят, ви там собі докрутіть.
Не, ну як похоже на якусь дуже жирну рибу мені. Ну, не знаю, в кляді смажено. Хорошо, давай чебурек.
Давай.
Так, чебурек. Коли у нас був Сергій Капацина, він розказав, правильний чебурек, це він має бути сочний, тоді то в фарш додають воду. Це правда. Так, ну тут, звісно.
Угу. Нормально? Ти ж бачиш, що я після тебе їм тільки.
Угу.
<laughs>
Рома сюди наблюдаю. Але це треба. Правда? Він смачний. Насправді, в міру солений, нормальний спеції, класний фарш.
Ну, і м'ясо.
Ну, і тісто смачне.
До речі, як виявилось м'ясо. Коротше, князь Любарт. <laughs> Ну, далі вже не знаю, не додумав.
Придумайте, напишіть в коментарях.
Напишіть, що князь Любарт міг зробити з м'ясом на Волині. Ні, це волосина <laughs> винограда.
Це зверху. Ну, виглядає смачно.
Це мій фаворит має, блядь.
А ти любиш печінку, да?
Ну, навірно, зараз попробую.
А розкажи, що ти вообще. Ти ж любиш готувати?
Я, да, люблю готувати. Я люблю по натхненню готувати. Деколи в мене немає натхнення по натхненню.
Хто? Кого?
Не по рецепту, а по натхненню.
А, я думаю, якесь. Угу.
Я люблю рибу готувати, люблю м'ясо готувати. От, ну, недавно, ну, відкрив для себе, типу, всякі там дорадо, форелі, червону рибу.
Угу.
Та нахуй мені та печінка. Вот,
Ну, типа, ти по статусу вже, типа, доріс до цього.
да. Купив собі гриль і роблю стейки з м'яса, з свинини, з курочки.
Електричний гриль.
Електричний гриль.
Класна штука. Я теж собі купив і перше время, я півроку прям робив собі овочі гриль там. Робиш овочі гриль на цьому грилі?
Впадло потім мити. Я більше там в духовці.
А, да. Є така штука в електричних грилях, що потім їх впадло мити.
Ти таке не їсиш, мабуть?
Ну, я люблю більш курячу.
Угу. Це чия?
Не люблю свинячу. Присмак чувствуєш?
Ні.
Коротше, для того, щоб приготувати правильну печінку свинячу, треба її дуже.
Якась тверденька трошки.
Да, її треба вимочити дуже добре в воді.
Але, пацани, хто в темі печінки, під полтосик, це.
А знаєш, що вона тверда?
Що?
Вони ми погано кров вимочили. Типа, і кров дуже робить жорстко її. Ну, це на закуску. Пф, ребята, це Да.
Ні, пацани, вам зайде. Володя, Назар, вам по-любому зайде.
Ні, насправді цей заклад і топ із тих, що ми сьогодні були в плані їжі, це і в плані вибору.
Там всередині реально євроремонт, все в золоті, типу, бля.
Да, нам не дозволили ті знімати, бо вони корупції, ну, по корупції все зробили.
Ну, там, типу, ФОП Янукович тут є, типу, коротше, не знаю, що.
Да, там цей туалет такий сидячий, знаєш, але з брилянтом. <laughs>
Коля, типу, сказав зараз наш оператор, бля, це його хресний Янукович, ну ладно.
А що, Рома, скажи, що ти любиш деруни?
Деруни, да, але я їх, чесно, я вдома їх мені впадло готувати, тому що оце паритися з картоплею, я завжди люблю їх в закладах замовляти.
А, ну, це з любим блюдом працює така хуйня.
Ну, типу, да, але от деруни щось в мене от завжди викликають таку історію.
Видно, що вони давно зроблені, але.
Угу. Але оця скоринка мені нравиться, що вона хрустить.
Угу, да, я теж люблю, правда?
Це таке. Угу.
Щоб вони такі були тонкі і жарені.
Да.
Бо я із-за цього не люблю з начинкою деруни. Типу з м'ясом, коли ти їх робиш, то вони товсті і всередині.
Як то тушиться всередині вони більше.
Да. А ще прикольні в горшику. Деруни в горшику.
Ну, це вже level, как би.
Ну, це, типу, теж українська національна страва, але вона дуже така сочна, виходить.
Ну.
З цим свіжининою.
Взагалі скоринку люблю і картоплю жарену в пательничках. Але дерунчики, да, вони. Бо мені тут номер. От, коротше, разом взяти це і це.
Смачно.
Ну, як його, печінку і дерунчик, і бенджифул.
Угу. Ні, все, що ми попробували, мозги Коль. Правда, охуєнні. І так, найголовніше питання, що хвилює моїх підписників, скільки за це все заплатили? Чебуреки з м'ясом, мозги, улюблена моя страва, печінка з свинячою з цибулею, деруни з сметаною і 2 по 50 водки, ми заплатили 280 гривень.
Да, для європейців це 7 євро.
Якщо що. Все. Ну, бонусом заклад, який має кожен, хоч наш випуск називається "Заклади, в які ви не підете", але це заклад в Луцьку, який має прийти кожен гість Луцька або людина, яка тут жила, але не так і знає про цей заклад. Це просто космос. Але, на жаль, вони закрилися, і ми прийшли в легенду.
А, до речі, скажу, що я зараз піду вперше туди.
Ти не разу не був?
Не разу, чесно тобі. Я тільки що зараз подумав, проаналізував все своє життя і зрозумів, що я не був в легенді ні разу.
Серйозно? Бля. Це мій улюблений заклад дитинства, того що коли я був малий, не було піц. Це перша піцерія, це радянська піцерія, ну, по-іншому називали. І потім, коли я був юнак, ми ходили на секонд на старий ринок, і коли верталися, завжди заходили сюди на піцу. Це топчик.
Саме прикольне, що коли до мене приїжджають якісь гості в Луцьк, ми завжди проходимо цією вулиці, кажу, це легенда, тут дуже, тут реально саме старе. Кажу, тут колись Монатік був, ну тут кожен має бути. Але я там не був ще ні разу.
Коротше, на контрасті ми хочемо показати вам, що є заклади, які, ну, так само, як яких ми були, але які, мені здається, зберігся цей сервіс і цей антураж, який був раніше. І тут дуже смачна піца, до речі. Прям скуштую.
Хто був в легенді, ставимо лайк.
Вирубай, бо Рома має там з кимось поздороватися.
Да.
Як тут відчуваєш себе після контрасту тих закладів, де ми були? Прям людиною.
І то ми в гості приїхали, блядь, просто.
Да. Горілка з музлом.
Да, атмосфера.
Да.
Є люди. Нема загрози зовнішніх факторів. Я реально вперше тут. І зараз я буду пробувати цю піцу.
Так, оце класична піца. Так, для тих, хто дивиться, ні разу не був в Луцьку. Це легендарна піца Луцька, яка ще з 80-х часів. Рома пробує.
Угу. Достойно.
Смачно, правда?
Да. На свої гроші, скільки вона стоїть? 50 гривень, да?
50 гривень. Ця піца коштує 50 гривень. За все ми заплатили 224 гривні. За два узвара, за 50 водки і дві піци.
Ну, 10,5 євро.
На секундочку.
Ну ні, яке? 200 це 5,5. Ви що?
10,5 сказав?
Ну, 5,5 євро.
Да. Все, давай.
Але зразу видно, що тут, ну, реально ремонт зробили. Тут багато діток, ви просто не бачите за кадром, реально.
Веселенько, да.
Да. І так душевненько, гарно.
Це смачно. Місто прикольне, правда?
Я пам'ятаю історію, як я вчився колись в 18-й школі, а я ж вчився в школі взагалі-то. І в мене там були друзі-футболісти. А друзі-футболісти з шкільних років, вони що? Вони раніше починали заробляти гроші. І я завжди пам'ятаю їхні історії, як вони тут в легенді сиділи, висіли, втікали, бились. Ну, тут робили те, що я робив через пару років, коли появились гроші.
Короче, хочеш сказати, що типу легенда вже не та.
Тільки не тут, а легенда вже не та. Де ви, пацани? Не буду казати ваші фамілії.
Було дуже прикольно, якщо я після цієї фрази виходив і зразу нас цигані попіздять на вулиці. Так, ну що, ми показали вам заклади, в які мало хто може зайти, і так і називається цей випуск "Заклади, в які ви, напевно, не прийдете". Мені здається, що це прикольний матеріал і прикольний контент, який вам зайде. 100% ми будемо знімати далі серії. Накидайте в коментарі, в які заклади ще ви хотіли, щоб ми зайшли і показали вам.
Чи це веселий Джек, чи це не веселий Джек.
Так.
Там.
Просто космос, на жаль, вже не зайде. Дякую вам за те, що подивилися до кінця. Підписуйтесь на канал "Це про їжу", ставте палець догори, колокольчик, щоб не пропускати нової серії. Дуже дякуємо нашому гостю Рома Копитко.
І знаєте, як в кінці тако, типу, ми тако, типу.
<laughs>
<laughs>
Це наїхано, да.
Ми так не договарювалися.
Дякую, але мені здається, що це дуже веселий, прикольний випуск вийшов.
Да, підписуйтесь на мій інстаграм, там буде багато пранків. Я розкручую свою страничку, буду брати скоро рекламу, гівевеї.
Ми отут знизу напишемо Роман інстаграм.
Да.
Да.
Підписуйтесь, там буде. О, до речі, 16 березня в Палаці культури буде стендап, концерт в Луцьку, тому приходьте теж.
Да, Роман. Так. Незапланована реклама. <laughs> Пока!